З прийняттям у дві тисячі третьому році нового Цивільного кодексу України законодавець в наше життя ввів новий інститут – спадковий договір. Спадковий договір можуть посвідчувати як і державні нотаріуси, так і приватні. Згідно статті тисяча триста другої Цивільного кодексу України, спадковим договором визнається договір, згідно якого одна сторона, набувач, зобов'язується виконувати розпорядження іншої сторони, відчужувача, і в разі його смерті набуває право власності на майно відчужувача. Спадковий договір є альтернативою договору довічного отримання. Якщо за договором довічного отримання набувач ставав власником майна відразу при посвідченні і державній реєстрації цього договору, то при спадковому договору набувач стає власником майна відчужувача тільки після його смерті. Сторонами спадкового договору, як вже ми визначили, є відчужувач і набувач. Відчужувачем може бути фізична особа, також відчужувачем може бути подружжям, набувачем може бути фізична особа або юридична особа. Набувачем має бути фізична особа або юридична, яка буде мати в подальшому змогу виконувати розпорядження відчужувачем. Обов'язковому нотаріальному посвідченню підлягають усі спадкові договори, незалежно від того, що є предметом спадкового договору, чи рухоме або нерухоме майно. На практиці в більшості випадків посвідчуються спадкові договори щодо нерухомого майна. Для посвідчення спадкового договору на квартиру необхідно такі документи. По-перше, це правовстановлювальний документ на квартиру. По-друге, це витяг з реєстру прав власності на нерухоме майно, яке видає у нас Бюро технічної інвентаризації, він дійсний протягом трьох місяців. Також необхідно взяти довідку з ЖЕКу про тих, хто прописаний у цій квартирі. Також необхідні паспорти, ідентифікаційні номери сторін, а також, якщо особа, яке, яка відчужує своє майно, набувала його в шлюбі, необхідна згода другого з подружжя на розпорядження цим майном. Змістом спадкового договору є вчинення набувачем дій майнового або немайнового характеру. Тобто відчужувач може вимагати від набувача те, щоб набувач надавав матеріальну допомогу у вигляді якихось лікарських засобів, грошей, або іншого, а також немайнового характеру, тобто це відвідування, організація прогулянок, нагляд за квартирою або іншим помешканням відчужувача. Однак слід відзначити те, що відчужувач не може зобов'язати набувача виконувати якісь дії, які ображають його честь і гідність. У спадковому договорі на набувача може бути покладено обов'язок вчинити якусь дію майнового або немайнового характеру не тільки на користь відчужувача, а й на користь третьої особи. Також відчужувач у спадковому договорі може призначити особу, яка буде здійснювати контроль за виконанням спадкового договору і після смерті відчужувача. На майно, визначене в спадковому договорі, нотаріус накладає заборону відчуження. Тобто відчужувач не може не подарувати, іншим шляхом відчужити майно, яке вказано в спадковому договорі. При отриманні повідомлення нотаріусом про е, припинення спадкового договору, наприклад, у разі смерті відчужувача або в разі, коли сторони розірвуть спадковий договір, нотаріус знімає заборону на відчуження вказаного у спадковому договорі майна. Якщо відчужувач склав спадковий договір, але перед цим посвідчив заповіт на це майно, тобто яке він зазначив в спадковому договорі, або складе його після, такий заповіт не буде мати силу. Спадковий договір має більш юридичне значення, ніж заповіт. Спадковий договір може бути розірваний судом на вимогу відчужувача, якщо, наприклад, набувач не виконує своїх зобов'язань або розпоряджень, які вказані в договорі відчужувачем, або на вимогу набувача, якщо він вже не може виконувати розпорядження відчужувача. Це, наприклад, якщо набувач досяг якогось літнього віку або його майновий стан погіршився, в цьому випадку набувач має право вимагати розірвання спадкового договору в судовому порядку. Вимагати розірвання спадкового договору мають право тільки відчужувач або набувач. Інші спадкоємці або відчужувача, або набувача не мають права. Також, якщо і набувач, і відчужувач вже згодні розірвати спадковий договір, то вони можуть прийти до нотаріуса і укласти договір про розірвання спадкового договору. Перевагою спадкового договору є те, що відчужувач залишається все ж таки власником цього майна, а набувач після смерті відчужувача може прийти до нотаріуса, не чекаючи шести місяців, і оформити свої права на це майно.